Близько 50 бійців батальйону «Чернігів» вчора ввечері відправилися на Донбас на чергову ротацію. Провести військових прийшли рідні, близькі та колеги. За кінцевими результатами ЦВК у другому турі виборів мера Чернігова переміг Владислав Атрошенко. За нього віддали свої голоси 51,52% виборців. За його конкурента Олександра Соколова проголосували 43,15%. Окружна виборча комісія у Чернігові на своєму засіданні, яке тривало 2 години, так і не визначилася із датою проведення першої сесії новообраної Чернігівської обласної ради. Новоспечені депутати вважають, що голова комісії навмисно затягує початок роботи обласної ради. Співробітники Чернігівського історичного музею імені Тарнавського страйкували проти рішення Мінкульту про ліквідацію структури музею історичних коштовностей філії Національного музею історії України. На знак підтримки колег колектив Чернігівського історичного музею не працював годину з 13:30 до 2:30. Студентам педагогічного університету влаштували музичну перерву у холі навчального закладу до Міжнародного дня студента. Чернігівці в соціальних мережах висловили своє обурення щодо поведінки невідомих, які, матюкаючись, проїхали на машині по велодоріжці. Чернігівці 13 та 14 листопада мали змогу стати свідками запеклих боїв між професійними спортсменами та любителями. Так, кожні 2 тижні у п'ятницю та суботу в місті проходять турніри з ММА хортингу. У боях можуть взяти участь не тільки професійні спортсмени, але й всі бажаючі – від дітей до дорослих.